До Дня Прапора України. Щорічно 23 серпня відзначають свято, присвячене одному з головних українських символів – День Прапора України. Історія нашого стяга справді багата і цікава. Показує всю історію української державності. Уже сотні років синьо-блакитні та жовто-золоті кольори супроводжують українців у періоди труднощів, в епохи розквіту національної ідеї та протягом боротьби за незалежність. Послухайте, які чудові вірші написала Світлана Коробова про наш прапор. Наш прапор. Крилатий вітер розвиває стяг, блакиті з золотом на нім приплелися, наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер і нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай іще й малі. Держава наша вільна Україна. З часів далеких відгомін іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесної виблискою блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити. Послухайте ще один вірш Світлани Коробової «Прапор України». Високі, урочисті небеса тримають гордо прапор України, немов би хочуть світові сказать, що ми народ великий і єдиний. Знамено не згоріло у вогні, відбився теплий колір золотавий, щоб прославляти й далі у боротьбі могутність незалежної держави. Небесну стяг узяв собі блакить, як символ чистоти мого народу. Хай жовтим і блакитним майорить, хай бачить світ, що ми всі за свободу, хай лопотить крилом, неначе птах, наш прапор в піднебессі батьківщини. Тримаймо, браття, міцно у руках і суще, і грядуще України. Наш прапор – це гордість, це мужність, символ стійкості, незламності нашого українського народу. З Днем Прапора України!